Коли фахівці говорять про вплив воєнних дій на мешканців нашого регіону, не враховується ще одна суттєва, на наш погляд, проблема. Погіршення якості питної води після руйнації Каховської ГЕС призвело до суттєвих втрат мешканців Криворізької агломерації. Вони виражаються в тому, що виходить з ладу побутова техніка з нагрівальними елементами.
За останні 1,5 роки щось, можливо, бойлер, колонка, пральна машина або посудомийна машина вийшли з ладу, чи все функціонує добре?
Бойлер один.
Бойлер. А якщо пам'ятаєте, що сказав майстер, чому він вийшов з ладу?
Ждем теперь второй пока.
Не пам'ятаєте?
Осадок большой был.
Ага.
Сильно большой осадок. Там ила было очень много.
За ось ці 1,5 роки після трагедії у вас щось виходило з ладу з цієї техніки?
Да. Дві пральні машини буквально з проміжком часу 3 місяці, щось таке.
І ви їх здавали в ремонт, або вони взагалі не підлягали ремонту?
Ну, вони полягли.
Полягли пральні машини.
Так. Я купувала дві машини.
Бойлер.
Бойлер. Не пам'ятаєте, що сказав майстер, чому саме зламався?
Та то ж там накип, тої самої якості води.
Накип. Накип, корозія. Тобто, знов ж таки, по карману містянам б'є вся ця водопідготовка, якість води пов'язана з Каховською ГЕС і з нашими мережами. А за останні 1,5 роки, чи у вас виходили з ладу прилади, наприклад, бойлер, колонка, посудомийна машинка або пральна машинка?
Ну да, бойлер вийшов з ладу.
Ломався один раз, слава Богу, чи...
Ну, я замінив, купив новий.
Ага, вам прийшлось взагалі купувати новий. Ви не пам'ятаєте, що сказав майстер, що відбулося зі старим?
Та й сам міняв. Та там, да.
А, ви сам. Так що сталося з вашим бойлером? Чого замінили?
Ну там большой осадок був.
Якщо раніше в 19-21 роках у нас в середньому люди витрачали на заміну техніки такої десь 5-8% на рік замінювала техніку, то зараз ця цифра в 23-24 роках зросла до майже 60%. Наші експерти підрахували, що в 2023-2024 роках містяни витратили на ремонт і заміну побутової техніки з нагрівальними елементами більше 56 мільйонів гривень.
Мене звати Дмитро, я представник сервісного центру «Домтехсервіс».
Дійсно, з 24-го року, після Каховської трагедії, дуже погіршилась якість води, і вона у нас десь біля 1200 ppm. Це дуже шкодить нагрівачам, нагрівательним елементам в посудомийних машинах, бойлерах, пралках. Збільшилась кількість звернень з бойлерами з дуже великою кількістю накипу. І взагалі до Каховської трагедії ми не бачили стільки накипу на нагрівательних елементах, на тенах. Був випадок, людина купила пральну машину, і через 2 тижні ми приїхали подивитися, що з нею не так, не гріла воду. То накип, мабуть, був як через 2-3 роки використання.
Отримавши результати опитування громадської думки, ми вирішили оцінити приблизні надлишкові витрати містян Кривого Рогу на вимушений ремонт або заміну побутових бойлерів або іншого водонагрівального побутового обладнання. Наші обчислення спираються на результати опитування понад тисячі містян з усіх районів агломерації Кривого Рогу. Опитування виявили, що понад 50% опитаних родин у 2024 році були вимушені виконати ремонт або заміну побутового бойлера або спорідненого обладнання. Середня зважена ціна цих надлишкових витрат склала 5700 гривень на родину.
Фахівці Досить Труїти Кривий Ріг розробили низку рекомендацій, які мають втілитися у Кривому Розі. Перша рекомендація – це зміна у політиці житлово-комунального господарства. Тобто обслуговування наших мереж і вся політика в цій сфері має враховувати те, що у нас суттєво змінилась якість води. Наступна наша порада стосується кожного мешканця Кривого Рогу. На жаль, кожному з нас слід потурбуватися про своє домогосподарство і забезпечити себе приладами механічного очищення води. Як там від побутових фільтрів до індивідуальних таких більш коштовних станцій очищення, які слід встановлювати перед нагрівальними приладами. Наступна порада фахівців стосується такого більш економічного питання. Враховуючи те, що і далі буде ламатися багато нагрівальної техніки, слід передбачити гарантії і пільги на ринку ремонту і заміни такої техніки. Останній висновок, що це дослідження наочно продемонструвало вади національного підходу до обчислення шкоди, завданої війною.
Воно не враховує отакі непрямі видатки, які несуть наші громадяни і громади внаслідок, наприклад, погіршення якості води і виходу з ладу нагрівального обладнання.